Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. В ефірі програма
Кольорові сни.
і ми її ведучі Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка.
Сьогодні, малята, ми розповімо вам дуже цікаву українську народну казочку, яка називається «Сліпий кінь».
Жив собі, малята, один газда, і був у нього дуже-дуже красний кінь. Вірно йому служив.
Одного разу, малята, на газду напали розбійники, але кінь його врятував. Він пустився в біги, і так вони втекли.
Дуже радів газда своєму коневі і казав йому, що ніколи його не забуде і до самої смерті буде його тримати.
Але, малята, кінь вже постарів і захворів, і осліп, став сліпим.
І забув газда про свою обіцянку, і прогнав він свого коня.
Ішов кінь, ішов, і дійшов він до стовпа із дзвоником. А кінь, малята, був дуже голодний, бо він уже не їв не один день, і нанюхав шнурок, і почав його гризти. І дзвоник почав дзвеніти.
А тут позбігалися люди і побачили коня.
Прийшов, малята, до дзвоника і той газда. Подивився на свого коня, що він сліпив, і дуже йому шкода його стало, і вирішив він забрати його, і більше ніколи вже його не проганяв, а годував аж до смерті.
А біля того стовпа на камені люди вирізали образ, як кінь дзвонить у дзвоник, щоб всі люди знали, що треба бути милостивими не тільки до всіх оточуючих, а й ще до всіх тварин.
Ось така, малята, казочка. Намалюйте нам фрагмент із цієї казочки. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. Переможець що дістане, Оленко?
А переможець отримає призики-сюрпризики від нашої передачі. Це іграшки, книжечки.
І в додачу ви отримаєте, звичайно, ось таку гарну книжкову закладку із атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок. І домашнє завдання. Ви пригадуєте, на початку нашої передачі ми з Оленкою розповіли вам українську народну казочку, яка називається «Сліпий кінь».
Намалюйте нам фрагмент із цієї казочки. І, звичайно, малюйте фарбами або хоча б фломастерами, щоб ваші малюнки були дуже добре видно на екрані. І не забудьте дати висохнути своєму малюнку. Коли висохне, тоді лише відправляйте. І наші ефірні передачі, малята, ви можете переглядати в інтернеті на сайті тиса один крапка ті ві.
Партнери нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші
та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята! Привіт, друзі!
Ще раз.
Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. Вітаємо вас на програмі
«Кольорові сни».
У студії ведучі Людмила Іванівна.
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.